Часто прилітають до нас запити, а поставте нам вентиляційну установку на горище. Є два варіанти подій з горищем. Якщо горище ваш має опалювання, тобто має при низьких температурах температуру 14, 13, 17 градусів, на горище можна застосувати і поставити обладнання вентиляційне. Якщо горище ваше холодне і ви задієте, поставите туди обладнання, тобто вентиляційну установку, розводку повітроводів, навіть якщо вони вкриті каучуковим ізолятором, це буде виглядати таким чином. Коли ви забираєте температуру з приміщення, і вентиляційна установка, у вас, пам'ятаємо, що знаходиться з рекуперацією тепла, забираємо з приміщення температуру під стелею до 4 градусів, забираємо вологу з приміщення. Повітровод проходить з теплої зони, заходить в холодну зону на горище, проходить через повітровод, на котрий впливає холодна маса і охолоджується. До рекуператора не доходить.